Маріанна Кияновська. Танцювала, здається, колись у балеті. Здається, зараз тіло неначе чуже. Важко дихати, йти. Автоматник стоїть на узбіччі, стоїть і сміється. Я ще думала вранці, що треба кофтину вдягти. Ту, привезну з кантиком білим, бо вже прохолода. Дуже гарна була і улюблена ще до війни. Даніель мій казав, що мені усе не догода. Але зараз інакше. Усе. Бабин Яр, довкруги бур'яни. Коло мене йдуть різні люди, і дуже багато на руках у жінок немовлята, скрізь діти й старі. А сусідка Хавіва вдяглась як на справжнішнє свято. Навіть туфлі святкові узула. І Бог угорі бачить сльози Хавівині, ноги об камені стерті аж до крові, у танці під дулом підошви ж тонкі. Залишилося кілька хвилин до останньої смерті, бо усі попередні вмирання були не такі.
Микола Бажан, Яр. Руді провалля, глинища зелені, завалений зотлілим сміттям рів, жахаючись, вривається в легені зловіщий вітер ржавих пустирів. Не бліднути, не скніти, не здригатись, стоять, як суд, як войовник стоять. Замало клятв, щоб ними присягатись, щоб проклинати, не стає проклять. Звичайний яр, брудний і неохайний, тремтляві віти двох блідих осик. Ні, це не тиша, незгасимий крик ста тисяч сердець, присмертний крик отчаяний, сріблястий попіл спалених кісток, людського лоба тріснутий шматок.
Дмитро Павличко. Бабин Яр. Реквієм. Похилений вітром осіннім, над Бабиним Яром стою. Отця сивобрового бачу, і брата, і матір свою. Не тут вони тяжко вмирали, не тут вони зморені сплять. Та їхні молитви, благання в деревах десь тут шелестять. Тут Київ та рід мій козацький, тут наша свобода в крові. Над братнім усопшим народом ми молимось, мертві й живі. Я бачу, то мамини сльози блискочуть на хвилях Дніпра. Я знаю, моя Україна воскресне на поклик добра.
Бабин Яр, Володимир Сосюра. Сюди водили їх і ставили підряд. Чужоземна гавкала команда. Розстрілювали їх во славу Фаталянда. Падали вони, сестра, і друг, і брат, і падали вони, коханий й дружина, і мати, й дитинча, бабуся, й дід сумний. Без крику мовчки всі свята їх смерть невинна, як пам'ятник в віках, безсмертний краю мій. Їх тисячі лягло у Бабин Яр глибокий, і травмували їх у тім яру кати. Топтали їх тіла, ридали хмари, доки Схилялись злякані голівоньки цвіти. І сльози капали з леліток їх криваві на землю стерзану, де йшли в останній раз безсмертні смертники, і шепотіли трави. Вони пішли на смерть, бо так любили нас. Упали, як один, вони у тьму могили, за те, що небо це і землю цю любили, що вірними тобі, Україно, були.